Сьогодні, дванадцятого квітня, відбулася п'ятдесят сьома сесія Олександрійської міської ради шостого скликання. На черговій сесії депутати міськради більшістю голосів проголосували за кандидатуру міського голови Степана Цапюка і обрали нового секретаря. Тож новим секретарем міської ради став депутат від фракції партії регіонів Геннадій Лоцман. До цього він очолював управління житлово-комунального господарства міськради. Геннадій Григорович подякував депутатам за довіру і пообіцяв сумлінно виконувати свої нові обов'язки.
Перш за все, я б хотів би подякувати усім депутатам та присутнім в залі за ту підтримку та довіру, яку виказали мені. По-друге, я всіляко готовий підтримувати усіх депутатів міської ради та готовий до тісної співпраці з усіма депутатськими фракціями та групами. І постараюся довести всім, що саме ви зробили вірний вибір. Дякую всім.
За своєю нинішньою посадою Геннадій Лоцман увійде до складу виконавчого комітету Олександрійської міськради. Крім Геннадія Лоцмана, виконком поповниться ще двома своїми новими представниками. Членами виконкому стали керівник міського підрозділу ПАТ «Оболонь» Володимир Шклярук та пенсіонер Георгій Гострий. А новим заступником олександрійського мера стала депутат від партії регіонів Людмила Сосна, яка буде організовувати роботу виконавчих органів влади у гуманітарній сфері. Тож заплановані кадрові зміни в олександрійській владі відбулися.